Миру Божого, любі! Ви знаєте, сьогодні почула просто неймовірну тему на каналі Сатаненко. Вся тайна Царства Божого. І кожна людина вибирає, як жити її в благословенні чи прокляттї. Вибирає кожна людина. І в моєму житті прийшло тоді благословення, коли я пізнала істину Слова Божого. Пізнайте істину і станете вільними. Перестаньте бути гордими, бо тому що горда людина є несмиренною, а гордим Бог противиться, а тільки смиренним дає благодать. І все це я дізналася тільки в істинній церкві, яка доносить Слово Боже. А Слово Боже – це і є Бог. І вся істина описується в книзі Біблія, якій вже великий опит шість тисяч років. Це є там апостоли, пророки, які доносили Слово Боже. І до сьогоднішнього дня ми слідуємо за вченням апостолів і слідуємо за вченням наших пастирів, які доносять істину. І тоді, коли я буду церквою Ісуса Христа, головою церкви є Ісус Христос, а ми його учнями.